Всім привіт! В цьому відео пропоную вам наступну закономірність. 5 відняти 4 дорівнює 23, 8 відняти 1 дорівнює 63, 6 відняти 16 дорівнює 32, 9 відняти 9 дорівнює 78, 3 відняти 9 дорівнює 6, 3 відняти 81 наше шукане число. Тобто треба знайти ось це число. Стандартно пропоную вам поставити відео на паузу і декілька хвилин спробувати самостійно знайти результат. Якщо знайдете результат самостійно, прохання відразу написати його значення в коментар і скільки це часу у вас зайняло. Ну а далі мої міркування. Дивимося. Всюди числа з правої частини. Ну, по-перше, у нас є всюди знак мінус. Не просто набір цифр, а знак мінус. Тому цей мінус якось впливає на ті закономірності, які є. Крім того, ось ці всі числа, які стоять справа, 23, 63, 32, 78, вони близькі до квадрату першого числа. 23 – це 5 в квадраті, ну, близько біля 23, близько біля 25, 63 близько біля 64, 32 біля 36, 78 біля 9 в квадраті, 81 також близько. Тобто, по суті, ми можемо таку гіпотезу видвинути, що перше число підноситься до квадрату. Ну, а далі вже наштовхне вас на подальші дії. Дивіться, перше число підноситься до квадрату. Далі у нас стоять всюди знаки мінус. 5 в квадраті 25. Щоб отримати 23, ми повинні відняти 2. Але тут у нас четвірка. Ну, корінь з 4, ми знаємо, буде двійка. Ну, давайте подивимось на другому. 8 в квадраті 64 віднімається одиниця. Корінь з одиниці, це також одиниця, буде 63. Тобто виходить, що корінь з 4 дорівнює 23. Корінь з одиниці дорівнює 63. І перевіряємо на всіх закономірностях, чи вірна наша гіпотеза. Корінь з 16 з другого числа. 6 в квадраті 36 відняти 4 буде 32. 9 в квадраті відняти корінь з 9 дорівнює 81 відняти 3, наші 78. 3 в квадраті відняти тут також друге число 9, корінь з 9 дорівнює 9 відняти 3, 6. Ну і тепер нашу логіку, яку ми знайшли, накладаємо на останній запис. Перше число, тобто 3 в квадраті, відняти корінь з 81 дорівнює 3 в квадраті 9, відняти корінь з 81 9 буде 0. 0 є нашим шуканим числом. Дякую за увагу!